Шановні військовослужбовці, інформуємо вас, що восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Президентом України підписано Закон України номер сорок три дев'яносто два дев'ять, яким, зокрема, внесені зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу та запроваджено спрощений механізм повернення до військової служби військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину або вчинили дезертирство. Що потрібно знати стосовно прийнятих положень? Під час дії воєнного стану військова служба для військовослужбовців, які самовільно залишили військові частини чи вчинили дезертирство, не призупиняється. Якщо такі військовослужбовці не повернуться у військові частини до припинення чи скасування воєнного стану, військова служба їм буде призупинена. Дія спрощеного механізму повернення до військової служби полягає у тому, що військовослужбовцям, які самовільно залишили військові частини або вчинили дезертирство до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року і військова служба яким призупинена, можуть добровільно прибути до відповідних військових частин, так званих батальйонів резерву, і висловити готовність продовжити військову службу. З цього моменту протягом сімдесяти двох годин таким військовослужбовцям продовжується військова служба, дія контракту, а також поновлюється виплата грошового і здійснення продовольчого, речового і інших видів забезпечення. Цей механізм буде діяти до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також з моменту продовження військової служби поновлюються пільги та соціальні гарантії, встановлені законодавством України. Військовослужбовці, які повернулись, можуть продовжити службу за рішенням командира, навіть за наявності кримінального провадження. Термін відсутності на служби не зараховується до вислуги років, а також впродовж цього періоду виплати, забезпечення та пільги таких військовослужбовцям не надаються. Військовослужбовець, який під час дії воєнного стану самовільно залишив військову частину або вчинив дезертирство, не користується правом на пільги, гарантії та компенсації до моменту повернення до військової частини. На цей час члени його сім'ї також не користуються правом на пільги. Отже, спрощений механізм добровільного повернення до військової служби розповсюджується на військовослужбовців, які самовільно залишили військові частини або вчинили дезертирство до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, військову службу яким призупинено на момент повернення до визначеного батальйону резерву, які добровільно прибули не пізніше тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року до відповідних батальйонів резерву. Що вам потрібно зробити? Не пізніше тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року добровільно звернутися до Військової служби правопорядку у Збройних силах України, одного із батальйонів резерву, Державного бюро розслідувань або Національної поліції України, висловивши бажання та готовність надалі проходити військову службу.
Звернувшись особисто до військової служби правопорядку, військовому буде надано всебічний юридичний супровід, роз'яснення щодо оперативного виконання умов спрощеного механізму повернення на службу та в результаті буде оформлено направлення або супровід до визначеного батальйону резерву. Крім того, рекомендуємо вам скористатися зручним застосунком «Армія Плюс», за допомогою якого у легкий спосіб можна повернутися на військову службу. Тобто військовослужбовець може надати рапорт в електронному вигляді без необхідності прибуття до військової частини чи місця розташування військової служби правопорядку. Такий рапорт автоматично буде розглянуто представниками військової служби правопорядку. Буде організовано взаємодію з військовими, яких подав рапорт. Уточнено персональні дані військовослужбовця, а також наявність документів, необхідних для продовження проходження ним військової служби. Налагоджено взаємодія з командуванням найближчого батальйону резерву. Здійснено роботу щодо направлення супроводження військового до батальйону резерву. Після підтвердження в армії плюс військовослужбовцю надано двадцять чотири години, щоб прибути у відповідний підрозділ військової служби правопорядку, отримати там припис та вибути до батальйону резерву. У батальйоні резерву також можна перевірити наявність даних щодо відомості стосовно себе в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Також допоможуть скласти клопотання до слідчого, прокурора, суду про намір повернення до своєї або іншої військової частини чи місця служби. Слід зазначити, для зручності та оперативності налагоджена система проведення судових засідань у режимі онлайн. Звертаємось до вас. Військова служба правопорядку продовжує активну роботу щодо надання допомоги вам у поновленні на військовій службі. Не втрачайте свого шансу, прийміть вірне рішення, як це зробили інші, хто вже успішно поновилися на службі та виконують завдання у нових злагоджених військових колективах. Зверніться особисто до найближчого підрозділу військової служби правопорядку або за телефонами довіри. Повідомте про себе та свою ситуацію.